Вітаю всіх на каналі Шаховий Код. Вчора я створив відео про атаку смаженої печінки. І сьогодні дивимось партію в цьому варіанті. Білими грав Нгок Чионг Шон Нгуєн, представник В'єтнаму. Він в В'єтнамі зараз другий за силою гри, перший Лекванг Льєм. Нгок Чионг Шон Нгуєн став гросмейстером у віці чотирнадцять років. Уявляєте екрану? чотирнадцять років. Чорними грав Веслі Со. У нього таке саме досягнення. В чотирнадцять років вже гросмейстер. Веслі Со, він раніше представляв Філіппіни, був найсильнішим шахістом Філіппін за всі часи, а зараз вже років десять представляє Сполучені Штати Америки. Дивимось партію. Е чотири, Е п'ять, кінь еф три, кінь це шість, слон це чотири, кінь еф шість, кінь же п'ять, атака смаженої печінки. Д п'ять, все правильно грають чорні, Е Д, кінь а п'ять, слон б п'ять, це шість, Д Ц, Б Ц, слон Д три, кінь Д п'ять, кінь еф три. Кінь Е чотири не найкращий хід. Кінь стоїть в центрі, але він стоїть нестабільно, його можна вигнати. Ось вже можна його звідти вигнати. Тому було кінь еф три. Слон д шість, рокіровка, рокіровка, тура Е один, еф п'ять, кінь Е п'ять. Вчора я цю позицію показував, і білі виграли щойно ще одного пішака. Ферзь еф шість, чорні розпочинають атаку, напали на коня. Кінь еф три. В білих на два пішаки більше. І якщо білі зараз розвинуть фігури, в них буде велика перевага. Чорним потрібно грати агресивно. Ж п'ять. Чорні ослабляють свого короля, але хочуть атакувати білого короля. С чотири. Білі мають захоплювати більше простору, ставлять пішака в центр, напали на коня. Кінь еф чотири. Кінь, звичайно, походив вперед, напав на слона, він стоїть близько до короля. Слон еф один. Слон надійно захищає короля. Ж чотири. Хід білих зараз бажано поставити відео на паузу і подумати, як грати.
В коня на еф три ходів немає, білі його програли. Потрібно його програти в хорошій редакції. Це не нова позиція, це все досі по теорії. Правильно, де чотири, поставили пішака в центр. Ж Ф, ферзь еф три. Це рівна позиція. Чорних на фігуру більше, але це фігура за два пішаки. Зверніть увагу на пішакову структуру чорних. Всі пішаки ізольовані, а також чорний король вже ослаблений. Тобто позиція рівна. Чорні можуть побити пішака на де чотири, але це не хороший хід. Найкраще за білих слон де два. Є трошки слабший хід, але він значно простіший. Тура де один, напали на ферзя, за ферзем слон. І також білі атакують коня на еф чотири. Ферзь е п'ять, тура де шість, ферзь де шість, слон еф чотири. Тобто білі розміняли туру за дві фігури. І зараз велика перевага білих. Основне це те, що в чорних слабкий король. Кінь е шість, правильний хід за чорних, чорні можуть побити на де чотири конем. Це п'ять. Нормальний хід, але був кращий. Спочатку потрібно було грати ферзь це три, нападати на коня. Якщо кінь втікає, тоді це п'ять. А зараз це п'ять, це скоріше неточність. Якщо чорні б'ють кінь де чотири, напали на ферзя, то буде ферзь це три. Ферзь захистив пішака, напав на коня і слон під боєм. Слон це сім, бе чотири. Напали на коня. Якщо кінь втікає, от такий є цікавий варіант. де п'ять. Під боєм тура. Давайте чорні б'ють. Де є. Чорні можуть побити коня. Ну, побили. Є сім. Пішак де ферзі. Заблокували. Ферзь це шість. Ферзь напав на туру, на поле перетворення, напав на слона. Також є хід слон це чотири. І тут виграють білі. В партії було кінь де чотири, це неточність. Правильно було б бити ферзь де чотири. Ферзь хоче побити на а один, тому ферзь це три, ферзь це три, кінь це три, кінь бе сім, слон це чотири, зв'язка, тура е вісім. Чорних на фігуру більше, але це фігура за двох пішаків. Потрібно враховувати те, що в чорних погана пішакова структура.
Позиція така, що в чорних невелика перевага. От раніше, коли ми оцінювали схожу позицію, то були ферзі на дошці, і позиція була рівна. А без ферзів чорний король він не такий слабкий. В партії було кінь де чотири, ферзь це три. І тут чорні помилилися, зіграли еф чотири. Хід білих, знайдіть за них хід. Найкращий хід – слон бе два. Зробили батарею по великій діагоналі, напали на коня, і чорним важко розв'язатися. Давайте повернемось до помилки чорних. Як тут їм ходити? От комбінації кінь е два з виграшу ферзя немає, бо ферзь захищений. Це дуже просто. Чорних під боєм кінь. Якщо він втікає, то буде слон бе два. Ось ця от знову дуже сильна батарея і зв'язка. Чорним правильно зіграти тут тура бе вісім. Білі б'ють БА, чорні грають слон е п'ять, і вже чорні роблять батарею по великій діагоналі. І вже є загроза кінь е два з виграшу ферзя. Якщо в цій позиції білі грають слон бе два, то в чорних є дуже сильний хід тура бе чотири. Давайте білі побили туру, слон аш два, король аш два, ферзь аш чотири, король джі один, кінь еф три. Королю шах і чорні виграють ферзя. Така от цікава комбінація, мені сподобалась. Якщо слона тут не бити, а, а грати король аш один, ферзь аш чотири, і вже починаються матові загрози. Наприклад, ферзь де чотири, слон еф чотири, король же один, ферзь аш два. Такі тут могли бути варіанти. Десь чорні щось не так розрахували, зіграли еф чотири. Цей хід він насамперед для того, щоб атакувати білого короля. Є ідея еф три. Але білі зіграли слон бе два, і дуже сильна батарея і зв'язка по великій діагоналі. Під боєм кінь. Слон е п'ять. Його захищають чорні, буде тура е п'ять, ферзь е п'ять, БА.
І білі знову ж таки мають сильну батарею, зв'язку і в чорних проблеми. В партії було тура де вісім, турою захистили. Білі могли побити БА, але ще краще кінь де два. Якщо кінь втікає з-під бою, то буде кінь бе три. На зв'язану фігуру білі ще раз нападають. еф три. Це, мабуть, був план чорних – ослабити білого короля. БА. Білі відіграли нарешті фігуру. еф же. Хід білих, подумайте, як тут грати. Найкращий хід – слон це чотири. Білий король ховається за чужим пішаком. Чорний король, він ще слабший за білого, і починається на нього атака. Король аш вісім дуже не хочеться грати, бо це от король стоїть навпроти білих фігур. Тому було король еф вісім. Тура е три. Тура захищає слабкі поля по третій горизонталі, а також білі можуть здвоїтись. Слон е п'ять. Чорні створили загрозу кінь е два. Хід білих, подумайте, як тут грати. Коли суперник походив, ви маєте подумати, чи створена загроза, і оцінити, чи взагалі це загроза, чи не загроза. За білих є два хороші ходи. Можна побити тура е п'ять, або, як в партії, білі собі спокійно здвоїлись, по вертикалі є. Кінь е два, і білі жертвують ферзя. Тура один е два, слон це три, слон це три. По матеріалу слон і кінь проти ферзя. Але всі білі фігури дуже активні, і чорний король слабкий. Чорних немає захисту, вони програли. Ферзь же шість. Хід білих простий хід, знайдіть його. В білих є багато сильних ходів, які виграють, а найшвидше це тура еф три. Слон еф п'ять, тура е п'ять, і білі виграють фігуру. І по матеріалу вже білі не будуть програвати, а атака на чорного короля продовжується. Тура де два, жертва якості, ну це вже хід відчаю, чорні програли. Тура F, еф п'ять, король же сім, тура е шість, шах, король аш шість, побили ферзя шахом, побили туру шахом. Чорні тут здались. Далі біла тура вона відійде, бо вона під боєм, і білі виграють, в них на два слони більше.
Така досить коротка партія, агресивна. Мені найбільше сподобалась зв'язка. В цей момент слон бе два, ось ця дуже сильна батарея по великій діагоналі. Кому сподобалась ця партія, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі. Саме основне – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.